Наступний опалювальний сезон у Лозівській громаді під загрозою. Про це йшлося у зверненні депутатів Лозівської міської ради до Кабінету міністрів України. Місцеві обранці попросили компенсувати різницю у тарифах, щоб покрити збитки теплоенерго та тепловодосервісу, що виникли через те, що для населення не підвищували тариф. Натомість усі його складові виросли в ціні. Звернення до Кабінету міністрів України зачитав начальник управління Ж К Г Микола Пономар на сесії міської ради двадцять дев'ятого червня.
Лозівською міською радою було надано необхідна підтримка з бюджету Лозівської міської територіальної громади теплоенергуючим підприємствам міської ради, завдяки чому мешканці громади протягом двох опалювальних сезонів безперебійно отримали відповідні комунальні послуги. Разом з тим, держава не виконала взяті на себе зобов'язання по компенсації різниці тарифу підприємствам теплопостачання двадцять другий двадцять третій роки. Це призвело до зростання заборгованості підприємств по природній газ, яка станом на перше шосте двадцять третє перед комунальним підприємством «Теплоенерго» Лозівської міської ради Харківської та комунальним підприємством «Тепловодосервіс» Лозівської міської ради Харківської області склала шістдесят вісім мільйонів триста вісімдесят шість тисяч вісімдесят сім гривень.
Щоб гарантувати сталу роботу двох комунальних підприємств, що обігрівають помешкання жителів громади, у зверненні депутати вказали конкретну дату, до якої просять повернути обіцяну різницю між тарифом для населення та фактичним, за яким надавали послугу.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування України з метою запобігання зриву майбутнього опалювального сезону двадцять третій двадцять четвертий років, його початку та проходження міська рада вирішила для забезпечення належної підготовки до проходження наступного опалювального сезону та забезпечення мешканців Лозівської міської територіальної громади теплом, просимо Кабінет міністрів України забезпечити до першого вересня двадцять третього року погашення заборгованості з різниці в тарифі на суму шістдесят вісім мільйонів триста вісімдесят шість тисяч вісімдесят сім гривень.
Депутати одностайно проголосували текст звернення. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, розуміє скрутну ситуацію в країні, але міська рада самотужки не зможе покрити різницю.
Населення, безумовно, не в змозі було тягнути такий тягар, і Кабінет міністрів пішов на те, щоб заключити меморандум з відповідними територіальними громадами, містами обласного підпорядкування, центрами, і таким чином компенсувати з бюджету цю додаткову суму. Прийшла війна, сьогодні ну, держава не в змозі компенсувати ці витрати. Ми також, як міська рада, не в змозі це робити. Ми взяли на себе відповідні зобов'язання в частині розрахунків тарифу, який не покривається за рахунок формули, яку примінили, тому що по тій формулі покривається тільки шістдесят п'ять відсотків, тридцять п'ять відсотків не покривається.
Окрім Лозівської громади, подібні звернення склали ще тридцять шість міст України.